Доброго дня, друзі! На попередньому майстер-класі ми з вами зробили чудові трояндочки маленькі, а сьогодні доробимо бутончики. Я покажу, як зробити ось такі малесенькі бутончики і як зложити все ось такий чудовий обруч вінок. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, і ми зробити ось такі чудові бутончики і складемо, значить, обруч вінок.
Як можна бистренько зробити.
Основку робимо так само, пелюсточки ті самі, розміри ті самі. Чотири пелюсточки я беру на створення бутона, наношу ось так клей і ось так заклеюю на половину попереднього і вперед, і заклеюю отак наш бутончик. Так, і ще одна пелюсточка, і сформувався ось такий, значить, у нас бутончик. Так. Далі ми візьмемо відрізочок нашої атласної стрічки, того самого кольору у мене, що йшли на самі, самі трояндочки. Бутончики у мене різних кольорів, таких як були зроблені трояндочки, з таких самих кольорів я роблю і бутончики. Ось так. Беремо, складаємо нашу підклеєчку на половинку і на половинку. І зрізаю краєчки. Ось так. Ось наша заготовочка, запальничка. Підтягуємо краєчки. Так, зложуємо нашу ось цю підклеєчку, зрізаємо краєчок, зовсім крапельку маленьку і обов'язково запаюємо. Так, беремо бутончик, вставляємо в отвір і підклеїмо. Наносимо клей сюди на низ і на сторони. Ось так. Піднімаємо доверху наші листочки, тримаємо так в руках. І на оці чашелистики по капельки клею і підклеюємо доверху їх. Ось так.
Капелька клею і доверху. Ось, підклеїлись. Щоб було більш гарніше наші чашелистики, я ще їх ось в деяких місцях краєчки запаяю. Так беру, згинаю і роблю такі більш гострішенькі. Згинаю. Ось. Можна всі, можна деякі залишити такі, як були. Ось, я всі не буду. Зробила два, два залишила в такому самому вигляді. Це все підклеюється. І в нас, значить, готові наші квіточки і бутончики. Зараз переходимо тейп-стрічку, розтягуємо її і починаємо нашу зборочку. На початок я завжди капаю секундний клей. На сьогодні раз в мене звичайний п'ятсот п'ять. Ось я відступаю сантиметрів п'ять і роблю пару моточків, закріплюю спочатку тейп-стрічку, щоб потім вона в мене не відстала. Краєчок. І буквально роблю два-три моточка і ложу перший бутончик. Ось бутончик і міцно примотую до нашої основки. Так, слідуючи, будемо чередувати. В деяких місцях будемо все проклеювати клеєм. От промотуємо відстань приблизно десь півтора сантиметра, тоді прикладаємо квіточку і мотаємо далі. Ось так. Міцно примотую ще все, фіксуємо, проходимо ще півтора сантиметра і чергову клеїмо чергову квіточку. Так, зараз в мене піде бутончик, ось такий яскравий в цю сторону.
Ми з вами складемо дуже ніжний, гарний обруч вінок з наших чудових трояндочок. Ось так. Слідуюча квіточка, клей, мотаємо. Бутончик, прикладаємо, капаємо клей, мотаємо. Так, біленька. Ось так у нас виходить. Все дуже гарно. Так, бутончик біла. Зараз ми з вами все-таки візьмемо, мабуть, оцю. Так, клей, клей, мотаємо. Бутон. Зробимо квіточку на цю сторону, бутончик на цю. Ось так. Мотаємо, капаємо клей. Так.
Так, Так, розовенький, розовенька квіточка. Так, дивимося, щоб висота закінчення у нас була одинакова. Так, і ще одну квіточку ми з вами все ж таки закріпимо. Біленьку. Ось так. Біленька. Так, проволочки зайві в різних місцях обрізаємо, щоб не всі разом в одному місці не сходились. Так, ложимо бутончик з розрахунком таким, що ми маємо його опустити донизу. Ось так. Капаємо сюди клей і домотуємо до кінця. Ось такий чудовий віночок у нас з вами виходить. Так, зайве обрізаю і домотую до кінця. Краєчок проклеюю, все міцненько закріпляю. Ось такий віночок. Обруч віночок ми з вами сьогодні створили. Я надіюсь, що вам сподобалось дане відео і було цікаво зі мною. Я дякую всім за увагу, хто був зі мною. До нових зустрічей!